Мене звати Янко-Богдан Пеньофорт. Я народився і виріс в Колумбії, в Південній Америці, але у мене мама з України. Я раніше дуже багато відвідував Україну, але з 2017 року я там не був. Щойно я там провів один місяць. І хоч я й розумію, що в будь-якій країні є темні сторони, які ще більше проявляються під час великих криз, а уж тим паче війни, я хочу з вами поділитися трьома речима, які мене більше всього вразили в Україні під час війни. Перше то є стійкість, здатність людей, попри найгіршого фізичного та душевного болю, попри найстрашніших мук та переживань, знаходити в себе силу, радуватися житті і передавати свою любов та щирість іншим. Ми це відчули на власній шкірі. Бачив матерей, які так щиро нас вітали, підтримували, співали разом з нами, танцювали в той час, коли їхні найдорожчі сини та чоловіки на фронті або якого внаслідок цієї преступної агресії та війни вже нема. І тим не менше вони продовжують боротися, донатити, плести сетки, відправляти їжу на фронт. Така сміливість та сила дана далеко не всім. Також волонтери або військові, які втрачали своїх рідних, своїх побратимів, своїх кінцівок на фронті, і тим не менше знаходять цю силу продовжувати не тільки жити, а ще й далі боротися. То є сталеві люди. Друге – щирість в усіх сенсах цього слова. Ми її відчули в любов, з якою нас зустрічали в країні, де зараз відбувається така трагедія. Були випадки, коли військові нам дякували. Це яке серце треба йому мати, герою, щоб ще й нам чомусь дякувати. Також були військові, які заплакали при зустрічі з нами. Я обожнюю в українців те, що хоч то і може бути не зовсім комфортно, коли йдеться про щось негативне, але вони показують свої емоції, вони відкриваються, ким вони є. Це і є щирість, і то є прекрасно. Третє, то є багатство та різноманітність України в плані краєвидів, архітектури, культури та кухні. Раніше, коли я відвідував Україну, то я перебував абсолютну більшість свого часу в прекрасному, славетному місті Київ. Але тепер я познайомився з красою, різноманітністю, багатством і величчю України на західній її території. Мене дуже вразили краєвиди, архітектура, маленькі міста та села, мальовничі сади, полонини, гори. І також наскільки все там смачно і різноманітно. Я і так знав вже багато українських страв, але тепер я дізнався і спробував багато інших Банош, зразки, гумбовці, різні пляцки тощо. І також наскільки в Україні є легко дістати справжню, смачну, свіжу домашню їжу. В інших країнах в Європі то є далеко не так. І цим я багато страждав в плані свого шлунку, свого настрою та здоров'я, але в Україні я просто відновився. За таку красу необхідно боротися не тільки фізично, але також ментально. Це стосується розуміння і збереження цінності своєї ідентичності, яка є прекрасною, унікальною, стійкою, різноманітною і щирою.